Малята, пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Материнське щастя». Гарячого літнього дня вивела гуска своїх маленьких жовтеньких гусенят на прогулянку. Вона показувала діткам великий світ. Цей світ був зелений і радісний. Перед гусенятами простягнувся величезний луг. Гуска навчала діток скупти молоду травичку. Травичка була солодка, сонечко тепле й ласкаве. Світ співав багатьма голосами жучків, метеликів, комах. Гусенята були щасливі. Коли це налетіла чорна хмара. На землю впали краплі дощу, а потім посипались чималі, як горобині яєчка градинки. Гусенята прибігли до мами, вона підняла крила і накрила ними дітей. Під крильми було тепло й затишно. Гусенята чули, як нібито звідкись іздалеку долинає гуркіт грому, виття вітру і стукіт градинок. Їм навіть стало весело, за материнськими крилами коїться щось страшне, а вони в теплі і затишку. Потім все вщухло. Гусенятам захотілось мерщій на зелений луг, а мати не піднімала крил. Гусенята вимогливо запищали: «Випускай нас, мамо!» Тихо підняла мати крила. Гусенята вибігли на траву. Вони побачили, що в матері крила зранені. Вирвано чимало пір'я, мати тяжко дихала. Але світ навколо був такий радісний. Сонечко сяяло так яскраво і лагідно. Жучки, бджоли, джмелі співали так гарно, що гусенятам чомусь і на думку не спало поцікавитись: «Мамо, що з тобою?» І коли одне, найменше й найслабше гусеня підійшло до мами і запитало: «Чого в тебе зранені крила?» Вона тихо відповіла: «Все добре, мій синку». Жовтенькі гусенята розсипались по траві, мати була щаслива. Сподобалось вам оповідання? А тепер давайте спробуємо намалювати до нього ілюстрацію. За основу нашої роботи ми беремо альбомний аркуш. Його краще закріпити на столі скотчем. Тоді аркуш не буде рухатися. Коли ми знімемо скотч, залишиться біла гарна рамочка. Готуємо фарби потрібних нам кольорів, водичку для миття пензлів, пензлі різної товщини, зубну щітку, серветку, щоб промокати наш пензлик. Ну що, почнемо малювати? За допомогою пензлика ретельно змочуємо водою наш аркуш.
Білою фарбою замальовуємо ту частинку, де буде небо. Тепер поверх білої фарби наносимо синю. Коли змішується біла і синя фарба, утворюється блакитний колір. У нас вийшло блакитне небо. Далі малюємо луг. Для цього використовуємо зелену та жовту фарби. За допомогою зубної щітки малюємо травичку. Домальовуємо травинки пензликом. За допомогою круглого штампика намалюємо сонечко. Пензликом намалюємо промінчики. Білою фарбою за допомогою тонкого пензля намалюємо квіти. Домалюємо жовті колоски. На деякий час залишимо нашу роботу, щоб фарба підсохла. Продовжуємо нашу роботу. Щоб намалювати гуску, за допомогою олівця малюємо двійку. Далі нашу двієчку промальовуємо білою фарбою. Малюємо довгу шийку гуски та тулуб. Зафарбовуємо білою фарбою.
Чорною фарбою промальовуємо крильця, пір'ячко нашої гуски. Червоною фарбою малюємо дзьоб. Домальовуємо око. Мама гуска готова, вона сидить на травичці, відпочиває. Для того, щоб намалювати гусеня, ми використовуємо звичайну кухонну губку. Виготовляємо з неї штампи. На овальний штамп наносимо жовту фарбу. Це тільце нашого гусеняти. Круглий штампик – це голівка. Домальовуємо шийку та хвостик. Червоною фарбою малюємо дзьобик та лапки. Чорною фарбою малюємо оченятко. Ось така гарна картина у нас з вами вийшла. Пробуйте, творіть!